Якщо ви коли-небудь думали, що ребрендінг – це просто новий логотип, сьогодні ми доведемо вам зворотнє. Ми покажемо, як команда за сімнадцять років вирішила не просто оновитись, а буквально переродитись. Стомат Сервіс Lab тепер CEROX, і це нова назва, нове бачення, нова енергія. Це не історія про дизайн, це історія про людей. Я Саша, маркетолог CEROX, і зараз ми з Олексієм, засновником лабораторії, пройдемось по кожному кутку, заглянемо в процеси та людей і дізнаємось, як Стомат Сервіс Lab перетворюється у CEROX. Добрий день!
Добрий день! Мене звати Олексій, я засновник лабораторії CEROX, і сьогодні ми з вами класно поспілкуємось.
Ну що, розкажіть, скільки років вашій лабораторії і як усе починалося?
Сама лабораторія була створена сімнадцять років тому. Було багато зроблено помилок, тому я хочу розповісти за останні п'ять років нашого розвитку. Вони були найбільш продуктивні. Перші роки це було набивання шишок, це були закриття кредитів і отримання досвіду, про яке я трохи пізніше розповім. Але хотілося зосередитись би на розвитку і на планах на майбутнє. За останні п'ять років ми сформували дійсно класну команду, яка складається з професіоналів як зубних техніків, менеджерів та керівників. Ми впровадили багато класних управлінських та зуботехнічних технологій. Управлінські – це оргсхема, фінансовий облік, керування виробництвом. Тобто ми намагаємося відслідковувати кожний етап і видавати якісну продукцію чітко по термінах. Вдалося залучити дуже класних кадрів, дуже класних зубних техніків, які зробили вже безліч кейсів, максимально складних з усіма регіонами України. Ми співпрацювали з кращими лікарями-ортопедами, хірургами, і в нас є вже такий досвід, який дозволяє залучати нових і навчати їх. Ми зробили дійсно якісний продукт, яким ми пишаємося і презентуємо з любов'ю. Також ми впровадили організаційну структуру в нашій команді. У нас всі зони відповідальності розписані, і кожен співробітник знає, чим він займається. Ви вже бачили, які якісні продукти виготовляє CEROX. Але так було не завжди. Це стало можливим завдяки технології, яку ми впровадили близько трьох років тому. В нас в лабораторії працює оргсхема. Це технологія, в якій розписані всі зони відповідальності. Ми розуміємо, хто у нас відповідальний за підбір та навчання кадрів, за продажі та роботу з клієнтами, за фінанси та підрахунок їх і за фінансову звітність, за виробництво, перевірку якості і роботу з публікою. Всі зони відповідальності поділені на маленькі секції. За кожною зоною відповідальності закріплена конкретна людина. Я, як власник, розумію свій функціонал. Це розробка стратегії, це ребрендинг, це вихід на нові цінові сегменти лікарів. Найбільшим інсайтом для мене при впровадженні оргсхеми стало прийняття на роботу ейч ар. Ця людина повністю змінила наш колектив. Всі побажання зубних техніків стосовно команди були впроваджені. Ми почали передавати знання внутрі, всередині лабораторії і підібрали класну команду. Зараз Тетяна, яка виконувала цю функцію, Виконую функцію виконавчого директора. І тому я можу сміливо сказати, що CEROX – це про людей. Також у нас є відділення, відповідальне за роботу з клієнтами. Максим її керівник, в нього в підпорядкуванні є менеджери, адміністратор, водій. Разом вони працюють над тими емоціями, які ви отримуєте від співпраці з нами. Нещодавно в нас пройшли великі реформи. Наш відділ продажу ми переформатували у відділ сервісу. Тепер наші менеджери не тільки залучають нових клієнтів і повертають ті, хто від нас пішов, а й е, сфокусовані на якісному обслуговуванні існуючих клієнтів. Злагоджена робота наших менеджерів з технічним адміністратором дає можливість лікарю дізнатися, на якому етапі знаходиться робота, і якщо по цій роботі будуть якісь зміни, наші менеджери про це вчасно попередять. Є фінансовий відділ, про який ми поговоримо пізніше. Хочу сказати тільки те, що Катерина і керівник втілила всі мої фінансові фантазії. Далі є серце нашої лабораторії, це виробничий відділ, прописаний кожний технік, який продукт він виготовляє, розписані критерії якості і хто кому підпорядковується. Ті косяки, про які я говорив, через що мені як власнику прийшлося пройти, пов'язані з тим, що до цієї технології я виконував майже всі ці функції всіх керівників. А як я вже для себе дізнався, що людина не може бути кращою у всьому. Тому я делегував виробництво, делегував фінанси, делегував продажі і управління кадрами справжнім професіоналам. Ця система дуже зручна і дає нам змогу е, покращувати всі показники взагалом. Кожен зубний технік, кожен менеджер, кожен керівник працює на спільний результат. Задля того, щоб ви отримали задоволення від співпраці з CEROX. Тож, організаційна структура, фінансова система, система продажів, система підтримки клієнтів і управління виробництвом – це те, що в нас є, але цього зазвичай ніхто не помічає. Бо гарна картинка є у всіх, а справжня цінність створюється під капотом, і зараз я вам це покажу. Зараз ми з вами знаходимося у відділенні CAD/CAM. Тут погоджуються та створюються класні посмішки для лікарів. CEROX – це досить велика лабораторія, і ми приймаємо багату кількість замовлень. І для того, щоб кожний етап проходив по своїм термінам і по своїм протоколам, ми використовуємо Microsoft Power B I. Наш технічний адміністратор контролює те, щоб кожний етап виконувався вчасно, тому що вчасно загіпсована робота, зроблене моделювання та кераміка гарантує те, що ваш пацієнт отримує свою роботу вчасно.
Олексій, розкажіть, чому все-таки вирішили змінити назву?
Справа в тому, що я не зубний технік, і моє навчання і осягнення цього ремесла коштувало компанії дуже дорого. Ми зробили дуже багато помилок, е, які е, після того, як ми впровадили всі наші вдосконалення, вже не мають нічого спільного з тим, що ми робимо зараз. Зараз це дійсно якісний і класний продукт. Ключовим етапом нашого розвитку я вважаю залученням до нашої команди техніка Сергія, який в майбутньому став старшим техніком. І я повністю делегував йому можливість навчати людей та контролювати якість нашої лабораторії.
Сергій, розкажіть нам, які зміни в технологіях ви зараз бачите?
Останні роки вся стоматологічна галузь стрімко переходить у цифровий протокол виконання робіт. Зросли стандарти, зросли вимоги, зросла точність і зросла кількість замовлень на високоточні роботи. Ми навчилися їх робити і навчилися робити значно швидше. Щоб відповідати рівню наших лікарів-спеціалістів, ми оновлюємо обладнання, відвідуємо курси, виставки, шукаємо раціональний підхід. Зараз ми придбали високоточний сканер, а наступною нашою покупкою буде це ще один потужний фрезер з ченджером для циркону, для того, щоб ваші замовлення робити ще швидше. Ми поступово відходимо від металокераміки, так як падає попит, а нові технології дають нам можливість робити крутіший продукт і більш прогнозований. Навіть ми виготовляємо цирконієві конструкції великої протяжності, і ми їх посилюємо куксовими балками ка ха ес, що надає нам давати гарантію на ваші вироби.
Як CEROX допомагає вам розвиватися і як ви допомагаєте команді?
Це надихає мене. Особисто мене CEROX надихає, тому що він підняв нам планку, а це мотивує нас крокувати вперед та вдосконалюватися. В CEROX немає дистанції між керівниками і співробітниками. Я зі своїми спеціалістами на одному рівні. Тобто ми розбираємо складні клінічні випадки, розбираємо їх разом, і це надихає.
Що найскладніше і що найцікавіше у вашій роботі?
Взагалі-то складнощів в мене немає. <laughs> Жартую. Найскладніше для мене це навчати молодих спеціалістів, які щойно закінчили зуботехнічний коледж і прийшли до нас на роботу. Але це і найцікавіше, тому що вони як чистий лист паперу. І ще вчора ти дивився на них як на невпевнену людину, а вже сьогодні бачиш, як вони виконують свій перший складний кейс, і він виходить доволі добре. І це круто. А найцікавіше для мене – це прогнозування складних клінічних кейсів. Тобто це не просто робити одну коронку або мостоподібний протез, а знайти рішення для нестандартної ситуації. Я впевнений, що ми робимо добру і гарну справу, і тому девіз нашої команди такий: ми змусимо вас посміхатись.
Я згадую нашу подорож у Львів, це була виставка, і особисто мене дуже вразило, що люди, техніки, лабораторії дивились на роботи, і це привертало їх увагу. Сергій, розкажіть, будь ласка, про свої роботи, про те, що ви робите і чому це так класно.
А це відомі наші роботи, є наші відомі куксові балки, які ми посилюємо саме кобальт-хромом. Є робота в повну анатомію, розфарбована, зроблений карвінг.
Всім подобається. А це наші тотальні роботи, циркон на титановій балці All in Six. Така робота робиться обов'язково через примірочний прототип. Ну, коли вже роботу узгодили лікар з пацієнтом, ми зафіналюємо її до отакого вигляду.
Ребрендинг – це не тільки про зміну назви, це покроковий підхід на протязі декількох років. У нас добре пропрацьована комунікація технік-лікар. Це дало можливість нам зменшити кількість зроблених корекцій. Це освоєння сучасних технологій і матеріалів, якими працюють найкращі лабораторії світу. Це комплекс заходів, спрямований на покращення якості того продукту, який ми виготовляємо. Це все і багато іншого дало можливість нам розвитку у професійну сучасну лабораторію. CEROX – це те, чого ми хотіли, і ми це зробили.
Як пояснити лікарям, що CEROX – це не просто нова назва, а новий рівень якості?
Я буду говорити чесно і прямо. Ми стали швидшими, ми стали системнішими і більш технологічними. CEROX – це лабораторія, де цифрові процеси не просто додаються, а є основою роботи.
Як зберегти партнерів Стоматсервіс і водночас привернути нових до CEROX?
Партнерам, які з нами пройшли вже багато, я покажу, що їхня довіра не просто збережена, вона зросла в цінності для нас. Вони отримують пріоритет, нові сервіси та великі покращення. Новим я дам відчути, що в CEROX працюють не для того, щоб просто зуби зробити, а виконують клінічні задачі. Ми будемо лабораторією, до якої хочеться звертатися не тільки через результат, а й через стиль взаємодії.
Окей, Максиме, розкажіть нам, що ж має змінитись в комунікації, щоб CEROX звучав як бренд майбутнього?
А, ну, для початку треба говорити менше про матеріали та більше про предиктивність, workflow, цифрові протоколи і про реальну економію часу лікаря. Бути не просто постачальником послуг, а партнером, що допомагає вирішувати різні клінічні питання та робити клініку ефективнішою. І насправді говорити людською мовою без технологічного напускного там пафосу.
Е, Добре, а як ти вважаєш, що треба зробити, щоб продажі CEROX стартували з драйвом, а не з формальностями?
Е, ну, вже якби на початку в мене була низка зустрічей з ортопедами та власниками клінік. Е, замість стандартних таких кейсів або там прайсів, просто обговорення чогось, ми проговорили від початку до кінця, як має бути відбуватися, в принципі, взаємодія від відбитків до вже встановлення роботи у пацієнта в роті. І чесно можу сказати, от лікар має відчути, що з CEROX мені буде легше, мені буде швидше і не буде ніяких нервів. І я можу сказати точно, Різниця буде відчутна вже на старті.
Ну що, ми у відділі продажів і, Влад, скажи, як ви будуєте перший контакт з лікарем, щоб не виглядати нав'язливими?
Я починаю з конкретної цінності. Коротко формулюємо, яку із проблем ми в CEROX вирішуємо. Мета першого контакту – не продати, а домовитись про тестовий кейс.
А як ви працюєте з запереченнями? От, наприклад, у мене вже є своя лабораторія.
Угу. Е, я не пропоную заміну, я пропоную альтернативу. Пропоную один тестовий кейс на основі порівняння. Після результату лікар сам оцінює різницю.
Влад, а розкажи, як ви плануєте підтримувати співпрацю?
Е, За рахунок регулярного зворотнього зв'язку, стабільної комунікації, швидкої реакції на запит, ми демонструємо партнеру економію часу та менше корекцій. Він залишається.
А як лікарі реагують на зміни та ребрендинг?
Насправді неочікувано, але дуже позитивно. Наскільки я чую, наші партнери, як і ми, давно цього потребували. Завдяки CEROX ми реалізовуємо вже сьогодні.
Е, Таня, розкажіть нам, будь ласка, що для вас означає CEROX і яка твоя реакція на оновлення?
Е, Для мене ребрендинг – це абсолютно логічний крок, адже це рішення давно зріло всередині нашої компанії. І настала та точка, коли вже неможливо залишатися в минулому. Це як е, намагатися одягнути одяг, який ми носили в п'ятирічному віці. Він нам зовсім вже не підходить. Адже ми повністю змінилися. Змінився колектив, змінився підхід до роботи. Наші техніки постійно вдосконалюють свої навички, освоюють нові продукти, нові технології. Ми створили нові системи управління, модернізували обладнання, оновили протоколи в роботі, перебудували взаємодію з лікарями. Ми постійно збираємо зворотній зв'язок, аналізуємо його для того, щоб зрозуміти, в чому ми можемо стати ще кращими. І, чесно кажучи, ми вже давно перестали бути тим стоматсервісом, яким були раніше. Тому CEROX – це не просто нова назва, а відображення того, ким ми стали насправді.
А розкажіть, як ви формуєте командну культуру?
Я прийшла в компанію як ейч ар, тому дуже добре розумію, що результат компанії напряму залежить від того, які люди в ній працюють, від їхньої взаємодії між собою. Для мене було важливо сформувати культуру, де кожен розуміє, що компанія – це єдиний механізм. Ми вибудували культуру сервісу, як зовнішнього, так і внутрішнього. Це про етику комунікації, про швидку взаємодію, про підтримку один одного, про те, щоб кожен почувався частиною команди, пишався місцем, де він працює, і розумів свою цінність.
Розкажіть, як відчувається зміну бренду всередини?
Це відчувається як момент істини, як етап, до якого ми давно йшли.
Усередині команди є багато натхнення і драйву. Ми стали сильнішими, професійнішими, системнішими. Для нас ребрендинг – це не просто новий логотип, це символ того, що ми виросли, що ми рухаємось вперед і що ми створили компанію нового покоління. Ми відчуваємо себе оновленими, і CEROX – це бренд, який говорить за нас.
Моєю особистою гордістю є створення фінансової системи в нашій лабораторії. Ще навчаючись на M B A, класно зрозумів всі фінансові звіти, тобто cash flow, P and L і баланс – це не є пустими словами, але всі, хто мають дотичні до зуботехнічної або стоматологічної справи, знають, наскільки важко прорахувати собівартість в нашій галузі. Пройшовши великий шлях, ми з Катериною, моїм фінансовим директором, розробили цю систему, і зараз ми чітко розуміємо, скільки ми заробляємо, скільки ми витрачаємо. Наші клієнти не повинні переплачувати за нашу неефективність.
У нас порядок у фінансах, точні оплати, юридична прозорість. Я допомагаю керівникам ухвалювати рішення, уникаючи касових розривів. Ми працюємо без кредитів, і це робить нас незалежними. У нас прозора система оплати праці техніків. Це робить нас привабливою компанією для сильних спеціалістів. Ми працюємо із великими клініками, і з маленькими кабінетами. У всіх різні вимоги. Ми виконуємо їх професійно, і це дає нам перевагу.
Я вже в окулярах, а це означає, що ми підходимо до серйозної частини CEROX. Олександр, мій тьозка, розповість вам про свої обов'язки і про себе в цілому, хто він і що він.
Я керівник технічного відділу, і моє завдання полягає в тому, щоб допомагати лікарям реалізовувати їх технічні завдання. Техніки фактично є найближчими до клієнта. Вони працюють із його запитами та забезпечують їх виконання, а я, у свою чергу, реалізовую ці запити.
От лабораторії сімнадцять років. Розкажіть, будь ласка, як за весь цей період вам вдається мотивувати ваших співробітників?
Ну, це дуже легко. У нас дві гарних папуги, одна з яких розмовляє, і дуже класні корпоративи. Шуткую. Всі в нашій компанії завжди намагаються стати кращою версією себе. Кожен рік ми безперервно вдосконалюємося. Ми впроваджуємо системи, ми впроваджуємо нові знання та також покращуємо наш продукт. Наші співробітники мають спільну мету – постійно покращуватись над собою і робити свій продукт найбільш якісним. У нас багато планів, і це нас тримає разом. В планах стоматсервісу робити продукт ще свій більш злагоджено і більш якісно. Ми впроваджуємо нові стандарти по технології Lean, яких навчаємося, і залучаємо наших співробітників, щоб їх внесок приносив цінність для наших клієнтів. Ми маємо мету стандартизувати наші зуботехнічні та управлінські процеси для того, щоб поширювати нашу продукцію і на інші ринки. У нас є мета відкриття філіалів в інших містах. Гарну картинку мають багато компаній, але справжня цінність для клієнта створюється завдяки унікальному поєднанню технологій, людей та, та систем. Тільки унікальне поєднання створює максимальний результат. Як кажуть у нас в CEROX, характер у деталях.